Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є багато цікавої інформації. Хоча, направду вам скажу, вона одноманітна. Але вийшло дуже багато публікацій сьогодні в західній пресі після переговорів у Парижі. Тези, які лунають від редакції, окремих авторів колонок авторських у цих західних виданнях, вони дуже схожі. Але вони сіють дуже багато хаосу і паніки в українському медіасегменті від «все пропало», ми здаємо території, Крим буде російським, ну і так далі. Є деяка інформація, яка верифікована, вона озвучена безпосередньо спікерами, а є просто домисли авторів цих публікацій. Тому давайте спробуємо розібратися з тим, що власне сьогодні відбувається в західних ЗМІ, тому що це дуже важливо. Зараз, в сьогоднішній день, західні ЗМІ формують наше інформаційне поле. Тому, друзі, будь ласка, слухайте уважно, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, коментуйте те, що ви чуєте, і долучайте своїх друзів до нашого YouTube каналу. Дуже важливо, щоб ми тут збільшувалися і в такий спосіб доносили ширшому загалу правдивішої, об'єктивнішої інформації. Ну, принаймні, я її намагаюсь такою робити для вас. Ну, а ви пишіть, так це чи ні. Дякую вам за увагу. Отже, давайте тепер до суті. Міністр оборони Рустем Умеров, це вже конкретна людина, повідомив американським посадовцям, що Київ на дев'яносто відсотків підтримує мирну ініціативу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яка була представлена у Парижі Сполученими Штатами Америки. Там проходили багатосторонні переговори між Україною, Європейським Союзом, Сполученими Штатами. Ну, кажуть, там нібито росіяни були, але я думаю, що їм точно не було. І наступного тижня у Лондоні буде продовження цієї зустрічі, і там, мовляв, уже дійдуть конкретно якогось результату, цей результат передадуть російській стороні і будуть чекати рішення з боку Росії, чи готові вони припинити вогонь. Це не нове, це вже було, це вже озвучувалося, в тому числі Дональдом Трампом. Про це сьогодні пише видання New York Post. І вони конкретно посилаються на Рустема Умерова. Сам Рустем Умеров на цю хвилину ніякого коментара з цього приводу не давав, хоча я більш ніж переконаний, що українські журналісти до нього точно зверталися. Але редакція у цього видання пише конкретно наступне, що за словами представника адміністрації Дональда Трампа було сказано наступне. Я думаю, частина їхнього, тобто українського, занепокоєння стосується саме землі, того, що вони називають де юре і де факто. Це якраз мова йде про ці десять відсотків. Де-факто, каже представник адміністрації Трампа, означає, що ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, але не кажемо, що Україна назавжди її віддає. Де юре це означає, що ми визнаємо, що росіяни забрали цю землю, і ми її більше не побачимо. Хоча я не був би таким категоричним, тому що, ну, можливо, за каденції Трампа точно Україна не зможе її повернути. А як буде наступному, майбутньому, ми подивимося, тим паче, нагадую історію з Нагорним Карабахом. Азербайджан відвоював Нагорний Карабах фактично через тридцять років після його втрати. Ну там взагалі складний історичний процес. Тому нині все ж таки заакцентуємо увагу на Україні.
Далі видання пише New York Post про те, що аби всадити Росію за стіл переговорів, ну, необхідно засувати якийсь пряник. І, мовляв, такий пряник постійно подає Росії Стів Віткофф. Ви вже добре його знаєте, це той, хто пропонує нам забути російськомовні території, ну і натякає на те, що швидким питанням для вирішення російсько-української війни припинення її є визнання за Росією території. Хоча він конкретно так не говорив, але натякає. Він говорить, що в Кремлі цього дуже хочуть, втім від Білого дому ми жодного разу не чули такого коментара. Є й інші вимоги, які прописуються в угоді, про яку я вам зараз от говорю. Тексту її немає, але вони з'являються. От, до прикладу, щойно перед цим записом стало відомо про те, що Україна не стане частиною Північно-Атлантичного альянсу, а це вимога Кремля. Питання вступу Києва до Альянсу не обговорюється, і про це повідомили не журналісти, а спеціальний представник Трампа, але не Стів Віткофф, а Кіт Келлог. Стів Віткофф, ну ми знаємо, що він нібито такий більше проросійський, направду він так і виглядає, а Кіт Келлог нібито більше проукраїнський, і він направду так виглядає. Але один і інший вони протрампійські. Тому я теж хотів би, щоб ми тут розуміли одну таку річ: у команді Трампа немає там більш російських, більш українських, там є прихильники Трампа. Трамп бачить саме так цю всю історію, аби припинити стріляти, а потім вже домовлятися з Росією про якусь мирну угоду. Але рамки цієї мирної угоди закладаються вже. Тобто на даному етапі дев'яносто відсотків угоди погоджено, її фіналізують у Лондоні наступного тижня, передадуть росіянам. В цій угоді проблемним залишається питання територій. Ми вже чудово розуміємо і знаємо, що всі території, які прописала Росія у себе в Конституції, ніхто Росії віддавати не буде. Американці на цьому не наполягають. Визнавати юридично ці території за Росію нас ніхто не примушує. Але в НАТО в нас не беруть, це вже конкретно підтвердив Кіт Келлог. Щодо інших питань денацифікації, демілітаризації, я так вбачаю, що це ще перебуває в процесі. Але не думаю, що хтось буде йти на зустріч Путіну і роззброювати українську армію, відміняти закони, ну і так далі. Це буде політичний процес, безумовно. Але на даному етапі, щоб ви розуміли, ситуація виглядає саме таким чином. Щодо Криму і території, які окупувала Росія, я ще торкнуся, тому не перемикайтесь, залишайтесь на каналі. А зараз трішки вам ще огляду зарубіжної преси, тому що це дуже важливо. Матеріал, який я щойно вам розповідав, про який розповідав, це редакційний матеріал. Там зібрані окремі коментарі, посилання є на конкретних людей, а от, до прикладу, сьогодні у двох виданнях, та навіть не в двох, а в трьох, виходять публікації у формі авторських колонок журналістів, де вони розмірковують про те, якою ж буде подальша доля України, не посилаючись ні на жодне Персоніфіковане джерело. Ну, до прикладу, колонка такого собі журналіста Барака Равіда в Axios, який пише про те, що Трамп розчарований відсутністю прогресу в переговорах щодо війни в Україні, його команда, схоже, готується вийти з процесу. Ми це знаємо. І він каже, що якісь дипломати вважають, що останні заяви Рубіо про можливий вихід США з перемовин були тиском саме на Україну, а не на Росію. Ну, тут я також, знаєте, можу сказати, що просто автор заангажований, прихильний до якоїсь думки. Інше видання Вашингтон Пост пише про те, що Москва не готова до компромісів щодо ключових питань, зокрема щодо українських територій та безпекових вимог. Про це пише також не редакція, а автор своєї колонки Девід Ігнатіус. Видання Bloomberg пише про те, що США готові визнати російський контроль над українським регіоном Криму як частину більш широкої мирної угоди між Москвою та Києвом, за словами людей, знайомих з цим питанням. Тут хотів би зупинитися трішки на саме цьому матеріалі в Bloomberg, який сьогодні подавали в українських ЗМІ і телеграм-каналах, як те, що нібито США готові визнати юридично Крим за Росією. Там же в статті мовиться про те, що визнати російський контроль. Те, про що, власне, я вам розповідав на початку цього відео, коли говорив про угоду, яка готова на дев'яносто відсотків. Я свідомо вам акцентую, друзі, увагу, аби ви відслідковували зараз те, що було сказано. Акценти. Це дуже-дуже важливо. В матеріалі Блумбергу, де мовиться про Крим, йдеться про наступне. Люди сказали, якісь невідомо, що остаточного рішення з цього питання ще не прийнято. Білий дім та Державний департамент не відповіли на прохання про коментар. Американський чиновник, знайомий з переговорами, знайомий про можливість визнання Криму, відмовився коментувати деталі переговорів. Ну, мені видається дивним і дуже непрофесійною подача саме в такому контексті цього матеріалу. Щодо Криму, я хотів би тут вам нагадати, друзі, одну таку дуже примітну деталь і документ, який зветься Кримська декларація Помпео. Її ще називають Кримська декларація Трампа, яка була оголошена ще за часів першої каденції Трампа, коли він був сорок п'ятим президентом. Це документ у формі заяви для преси державного секретаря США Майка Помпео, в якому підтверджується невизнання анексії півострова Росією та проголошується дострокова політика щодо відмови визнання її претензій на територію, захопленою силою всупереч міжнародному праву. Декларація була оприлюднена, тепер увага, двадцять п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Мовляв, дуже давно, але тут є один момент. Саме ця декларація була опублікована через десять днів після зустрічі Трампа і Путіна у Гельсінкі. Це була їх перша офіційна зустріч. Перед цією зустріччю Трамп допускав висловлювання, які свідчили про можливість перегляду майбутньому політики США щодо невизнання спроби анексії Криму. Далі це питання було закрито, сама декларація була передана Мустафі Джемілєву, який в той момент перебував у Сполучених Штатах Америки. Про що мовиться в цій декларації?
Мовиться про те, що жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. Ще раз наголошу, декларація Держдепу США часів президента Трампа, вона не скасовується, вона залишається чинною і по цей день. Чому, я вам зараз також поясню. Наступний пункт. США знову підтверджують свою політику щодо відмови визнання вимог Кремля і встановлення суверенітету над територією, захопленою силою, всупереч міжнародному праву. Я вам цю декларацію зачитувати не буду, вона не надто велика, але суть, щоб ви зрозуміли. І Державний департамент Сполучених Штатів Америки порівняв Кримську декларацію з декларацією Велеса, яка була оприлюднена ще в тисяча дев'ятсот сороковому році. Тією декларацією сорокового року була засуджена окупація Радянським Союзом країн Балтії і закріпила невизнання анексії. Ситуація була один в один. Впродовж п'ятдесяти років всі е, активи російські були заморожені, маю на увазі активи Радянського Союзу, до того моменту, допоки Литва, Латвія, Естонія не отримали незалежність. Тобто такі декларації зворотньої сили не мають. Білий дім не може визнати за Росією анексований Крим. Тому публікації, які ви сьогодні зустрічаєте в західній пресі про те, що, мовляв, хтось десь якось визнає Крим російським, це неправда. Такого не може бути, тому що це серйозно підірве і імідж, і статус не лише Трампа, а й всіх Сполучених Штатів Америки. Повірте, Трамп це чудово розуміє. Але нині він виступає в такому, знаєте, амплуа модератора, не дуже привабливому для нас, направду, тому що риторика нам не подобається по одній простій причині, що ми хотіли б силового звільнення територій. Ще одна публікація про силове звільнення, я вам ще скажу, тому ще раз наголошую, залишайтесь на каналі. У New York Times. Там була низка сьогодні статей, також дуже примітивного контексту і змісту, і характеру. Там мовиться знову ж таки про те, що наступного тижня в Лондоні може бути досягнуто домовленості про повне та всеосяжне припинення вогню. Білий дім не розглядає питання військової допомоги Україні, Путін вимагає денацифікації, зняття з посади Зеленського. Ну це вже все було стовідсотково. І далі пишуть, що якщо цього не станеться, США готові вийти із переговорного процесу, поклавши відповідальність за продовження конфлікту на європейських союзників. Фактично те саме, але додають ще Європу, тому що ну дійсно в Парижі була розмова не випадково. Трамп давно говорить про те, що за безпеку Європи має відповідати Європа, а не Сполучені Штати Америки. Розуміючи непрості відносини, особливо на тлі митної війни, Європейський Союз сьогодні ухвалив рішення, аби відкласти оголошення про покарання американських технологічних гігантів Apple і Meta, уникаючи конфлікту з адміністрацією президента Трампа. За даними джерел видання Wall Street Journal, знайомих із цією ситуацією, рішення пов'язане з активізацією зусиль блоку щодо укладення торговельної угоди.
Трамп спекулює тим, що він може в військовому плані допомагати Європі, і Європа, це розуміючи, готова йти на зустріч Трампу для того, щоб військова допомога зберігалася. Так сьогодні вибудовується зовнішня міжнародна політика. Тому європейці без Сполучених Штатів Америки з цим не впораються. Тому ми бачимо дуже багато непривабливих заяв з боку Європи. Точніше, відсутність позитивних заяв, я так назву це. Немає заяв, наприклад, про посилення санкцій проти Росії. Є лише заяви про те, що Європа готова торгувати з Росією газом, закуповувати не лише скраплений природний газ, і природний, і так далі. Європа так само, як і США, нічого для цього не робить. Але це не фаталізм, тому що як би там не було, але сьогодні митна війна проти всього світу, вона нам допомагає, митна війна Сполучених Штатів Америки. Європа також знаходиться під цим впливом, і все-таки певний тиск на Росію є, і Росія на цю хвилину не зробила жодного заперечення щодо виходу із переговорів. Навіть зараз у російських телеграм-каналах розганяється коментар помічника Ушакова, що, мовляв, Сполучені Штати Америки розуміють чи не розуміють першопричини російсько-української війни. Але цей коментар був даний до того, як проходила зустріч у Парижі. Це дуже важливий момент. У них нема чим бити, справді у Росії нема козирів. Я впродовж дня дуже детально за цим, друзі, слідкував і можу вам заявити це абсолютно відповідально. На цю хвилину поки що жодної заяви, яка б заперечувала позицію США і Трампа на Росії, не зроблено. Лаврови, Наришкіни, Путіни і так далі, Піскові всі мовчать. Ну, до вечора може ще з'явиться, я обов'язково за цим буду слідкувати, я вам повідомлю, тому залишайтеся на каналі. Своєю чергою, речниця Державного департаменту США, яка, ну, як правило, от останні дні, тижні виступає дуже з різкою риторикою на адресу і Москви, і фактично всього світу, сказала про те, що посередництво між Росією та Україною Сполучені Штати Америки можуть припинити. І каже, я думаю, що це важливо почути. Ми не будемо робити оце посередництво впродовж якогось там цілого року. Ми не будемо проводити зустрічі безкінечно. Нам потрібен результат. Фактично те, що вона говорила раніше, і вона знову повторила. Чому до двадцятого квітня не ухвалено рішення, скажу вам свою особисту думку, Путін не хоче виглядати слабаком, мовляв, до двадцятого це не буде, а там ми подивимося. І він затягує процес, як то він робив раніше, але, ще раз акцентую вашу увагу, Росія поки що не спростовує і не одобрює публічно позицію США про можливий вихід із переговорів як посередника. Своєю чергою Марко Рубіо сказав, що ні українська, ні російська сторони не володіють стратегічними можливостями для швидкого завершення війни. Марко Рубіо – очільник Держдепу США, про який я ще не згадував. Про це він сказав уже після зустрічі в Парижі, спілкуючись із журналістами біля трапу літака. За словами Рубіо, війна зайшла у глухий кут і ні українська, ні російська сторони наразі не мають достатніх стратегічних ресурсів для швидкої перемоги. Це оцінка Сполучених Штатів Америки. І я більш ніж переконаний, ви добре розумієте, що вона недалека від реальності. Вона дуже до неї близька. Ви всі слідкуєте за подіями на фронті, я їх свідомо не коментую, я не є військовим експертом, але ви чудово розумієте, що фронт, і знаєте, не завалився. Хто чим може, допомагає. До речі, я вам принагідно дякую за оперативний збір на черговий дрон для наших хлопців на Лиманському напрямку, він вже у них. Звіт буквально днями ми опублікуємо в телеграм-каналі з чеками, з фотографіями, все як завжди. Тому принагідно вам дякують і наші воїни Зе Се У. Ну і на завершення додам вам ще дуже цікаві дві новини, вона фактично це одна, які стосуються також контексту російсько-української війни, оскільки зараз Трамп намагається підписати ще одну угоду про співпрацю із Іраном, без'ядерну угоду, вона напряму залежить від того, яким буде результат припинення російсько-української війни. Тут Трамп у певній залежності в зобов'язаннях перед Москвою, на жаль. Сьогодні в Римі відбудеться зустріч міністра закордонних справ Ірану і Стіва Віткофа, який є також спецпосланцем із питань Близького Сходу. Україна, Близький Схід. Він займається всіми практично питаннями у Трампа, але, як кажуть, хто він такий? Ну, такий його спецпосланець є. І якось так, за дивним збігом обставин, як я полюбляю говорити, коли пані Мелоні, прем'єр-міністр Італії, перебуває з візитом у Вашингтоні, до Риму, до її міста, приїздить Віткоф і міністр закордонних справ Ірану. Це дуже важливий момент, і вони там будуть говорити про підписання без'ядерної угоди за посередництва опосередкованого Оману все-таки, тому що попереднього разу, дванадцятого квітня, вони зустрічалися в Омані. А що ж з Оманом? Чому не в Омані? Виявляється, все також не так дуже просто, як може видаватися на перший погляд. двадцять другого квітня, вже буквально рахуйте у вівторок, у Москві султан Оману зустрінеться із Путіним. І будуть вони там говорити про основні напрями подальшого розвитку російсько-оманського співробітництва, ну все як завжди. Ля-ля та поля, вибачайте, не буду повторювати. А на завершення у офіційному повідомленні Кремля мовиться про те, що вони будуть говорити і про актуальні питання міжнародного та регіонального порядку денного. Мається на увазі, звісно, Близький Схід. Питання Ірану. Оман виступив посередником між США та Іраном. І також посередником є і Москва. Тому це також дуже важливо знати. Ніхто з переговорів не виходив, переговори рухаються справді дуже складно. Як ми з вами, друзі, тут говорили ще і минулого року, минулого літа, коли президент України заявляв про те, що території будуть повертатися дипломатичним шляхом, але юридично ніхто не буде визнавати окуповані Росією території за Росією. Сьогодні от ми бачимо фактично вже реалізацію цієї картини. Вони тривають. Так, вони десь уже ось-ось на завершальній стадії. Коли я говорю, що ми знаходимося на вищій точці кульмінації, я це готовий повторити вам знову.
Результат може бути різний, ніхто нічого не застрахований, ви це чудово розумієте. Але поки що на цю хвилину картина виглядає саме ось таким чином. Угода погоджена на дев'яносто відсотків. Але я думаю, що десять відсотків це швидше, знаєте, такий часовий проміжок, який має завершитися, ну, можливо, до кінця цього місяця. Ну, принаймні, за цим слідкую, як завжди, вам повідомлятиму оперативно зі своїм аналізом. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі, підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!